У США по U4U. Чи реально потрапити українцям у 2025 році? Ви знаєте, що з початку року більше 10 тисяч українців отримали відмову в продовженні своїх документів у США. Але є шляхи, які працюють. Привіт, дорогі друзі! З вами канал VisitUkraine. Мене звати Валерія, і сьогодні ми розкриємо всі карти щодо легальних шляхів переїзду до США у 2025 році. Особливо важливо, розберемо останні зміни у програмі U4U. Залишайтесь з нами до кінця, бо в останній частині я поділюся лайфхаком, який допоміг одному з наших глядачів успішно отримати візу після двох відмов. У 2025 році процедура в'їзду українців до США зазнала суттєвих змін. Як зазначив міністр закордонних справ України на своїй останній прес-конференції, міжнародна підтримка України залишається сильною, але умови для українських мігрантів тепер потребують більш ретельної підготовки та знання нюансів. Перша ключова зміна – програма United for Ukraine. Продовжена, але тепер спонсори проходять більш ретельну перевірку. Термін розгляду заяв збільшилися з 3 до 5 тижнів. Багато хто думає, що зараз неможливо поїхати до США, але це міф. У 2024 році понад 150 тисяч українців успішно потрапили до Америки. Але перш ніж продовжити, дозвольте розповісти про нашу послугу «Юридична консультація». Якщо ви заплутались в документах або вам відмовили, не панікуйте. Команда сертифікованих юристів з імміграційного права допоможе розібратися з будь-якою ситуацією. На сайті Visit Ukraine Today ви знайдете тип консультації. А тепер повернемося до нашої теми. Отже, які основні шляхи потрапити до США у 2025 році? Перше, програма United for Ukraine. Вам потрібен спонсор у США, підтвердження вакцинації та продовження всіх перевірок безпеки. Незважаючи на ускладнення процедури, це все ще найдоступніший варіант для тимчасового перебування з можливістю працювати. Друге, неміграційні візи, туристичні B1, B2, студентські F1, робочі H1B та культурного обміну G1. За останніми даними, відсоток схвалення для українців зріс до 68% у порівнянні з 45% у минулому році. І третій спосіб – імміграційні візи, воз'єднання сім'ї, шлюб, лотерея Green Card, працевлаштування за спеціальністю. А як ви вважаєте, який шлях переїзду до США зараз найбільш перспективний? Поділіться своїми думками в коментарях. Можливо, ваш досвід стане корисним для інших глядачів. Хочу поділитись історією нашого глядача Максима. Він двічі отримував відмову у туристичній візі, але не здавався. Максим звернувся до нас за консультацією, і ми порадили йому змінити стратегію. Замість туристичної подати на студентську візу F1.
Адже він мав запрошення від американського університету на мовні курси. Цього разу все вдалося. Зараз Максим вивчає англійську в Бостоні і вже знайшов можливості для стажування. Як же обрати оптимальний шлях саме для вас? По-перше, оцініть свої цілі: тимчасове перебування чи імміграція. Для тимчасового U4U або неміграційна віза. Для постійного сімейні або робочі імміграційні категорії. Далі проаналізуйте кваліфікацію. Якщо маєте рідкісну спеціальність, шлях H1B може бути відкритий. І, звісно, враховуйте терміни. U4U розглядається 3-5 тижнів. Туристична віза може зайняти 2-3 місяці, імміграційна – від 6 місяців до кількох років. Хочу нагадати про важливість правильної підготовки документів. Наш сервіс пропонує повний аудит ваших документів перед подачею та допомогу з заповненням форм. Для підписників нашого каналу менша вартість. Посилання в описі до відео. Ми розібрали основні шляхи до США у 2025 році. Програма U4U залишається доступною, хоч і з певними змінами. Неміграційні та імміграційні візи продовжують працювати для українців. Найважливіше – будьте чесними під час подачі, уважно готуйте документи та не вірте міфам, що зараз нікого не пускають. А яке питання щодо переїзду до США турбує вас найбільше? Напишіть в коментарях, і ми підготуємо окреме відео з відповідями. Дякую за перегляд! Нагадую, що на нашому сайті VisitUkraine ви знайдете більше корисної інформації та можете записатися на консультацію до експертів. До нових зустрічей на нашому каналі!